Добрий день, любі діти! У нас є з вами заняття з аплікації «Зимовий парк». Отож, приступаємо до роботи. Сідайтеся всі гарненько і слухайте уважно, що нам потрібно. Зверніть увагу: кольоровий папір, серветочки паперові і серветка, з якою ми будемо також працювати, забирати лишки клею, клейонка, на якій будемо ми працювати. А тепер подивіться, у мене тут є заготовочки. Бачите? Так, я вже приготувала це все. Ножиці, щоб вирізати, олівчик, пензлик, підставка для пензлика і вушні палички. Так, отож, всілися всі гарненько, слухаємо. Подивіться, будь ласка, на картину. Закінчилася осінь, впало листя з дерев, відлетіли в теплі краї птахи. З кожним днем стає холодніше, сіре небо похмуро дивиться згори, сонця зовсім не видно, природа завмерла в очікуванні першого снігу. Час від часу підіймається сильний вітер, боляче б'є в обличчя. Ми відчуваємо морозний подих зими. Звірі поховалися в теплі нори. Усі чекають на сніг. Він справжній красень приходить взимку, скоро укриє нашу землю білою ковдрою, дерева, стріхи домів. Будемо красиво ми всі і весело гратися в сніжки. Отож давайте приступимо до роботи і зробимо зимовий парк, як ми уявляємо. Діти, дивіться, різнокольорова бумага та папір. Я взяла за основу от такого кольору. Ви можете взяти такий, як вам подобається. Отож, приступаємо до роботи. Дітки, подивіться, у мене є отака от вирізка. Це в мене буде що? Стовбур дерева. Або, як ви вже здогадалися, коли ми відпочиваємо в парку і нас зненацька застав дощ або сніг, у нас є що? Схованка. От ми таку її зробимо. Так. Середину до країв промазуємо клеєм.
Оце така у нас буде схованка в парку, якщо нас застане зненацька з вами дощик або сніг. Так, є. Потім що, діти, ми з вами зробимо стовбур нашої красуні, адже парк не існує без зеленої красуні. Ви вже здогадалися, так, це ялинка або сосна, вічно зелені дерева. Я зробила з геометричних фігурок. Гарненько промазуємо клеєм з середини до країв. Отака у нас красуня вийшла. Діти, наш парк більш вечірній час, так? А це що, діти? Я вам говорила, вушні палички. Ми зробимо що, дітки? Сніжинки такі. Сніг пада, пада сніг. Так беремо і приклеюємо його. От і нас так падає. Уявляєте? Ми йдемо по парку і падає сніг. Сніжок падає, падає. Настрій нам піднімає, адже хочеться погратися в сніжки, покататися на санчатах. Так, діти? Так, правильно.
А тепер ще, дітки, у нас що є? Такі серветки з паперу, да? Ми з ним зробимо що, діти? Також сніжок. Можна так от промазати клеєм. І уявляєте, іде сніг, да? І що? Такі кучугури, да? Сніг наклав, такі кучугури, великі, великі сніжні. Так, дітки, молодці. Отак от сніжок, да? Він ж насипе, сипе сніг. О, гляньте, скільки, скільки снігу білого накидала зима. Гляньте, отакий у нас парк з вами вийшов. А я вам говорю до побачення, очікую ваші роботи. До побачення. Наша робота буде підсихати, а я очікую ваші роботи. До побачення, мої любі. Бережіть себе.